Я займаюся полуницею шість років. Е, стикався з багато чим. Е, відео передивився багато, але вживу бачу таке перший раз. Е, хотів би розказати про заморозки. Можливо, комусь це відео попадеться, такому як мені шість років назад. Людина подумає, чи стоїть цим займатися. І просто результат, я в шоці від такого результату. Вигоріло все. Все повигорало від морозу. Тут навіть вже формувався плод. Він згорів, тут згоріло все. Ну, як все? вісімдесят відсотків приблизно згоріло. Участок невеликий був накритий. п'ятдесят на дванадцять з половиною. І той вигорів. У мене тут клері знаходиться. Тут чотири клері е, на горбах, чотири клері і там далі. Е, інші сорти ранні, е, вони попали ось тут під двадцять третє агроволокно, під накриття. Е, накриття було не, не по поверхності ґрунту, а ще й на арматуру. Тобто була прослойка воздушна. І хотілося би, хотілося би вірити мені в той момент, коли я накривав, що це все спасе. Але результат це е, вимерзло цієї ночі. Ці два штуки. Оцей нижній е, прошлими заморозками вимерз. Е, на градус е, по, по прогнозу показували мінус один градус. Е, кажуть, що на полях було мінус п'ять. Мінус п'ять вибиває повністю все. Е, ця розсада була посаджена в середині вересня. І ось такий результат. Е, закриті, навіть ті, що були в соломі, е, так прикриті соломою, закриті е, самі квітки. Вони чорні, вони повимерзали. І так виглядає це те, що було накрите агроволокном. Так все це повністю повимерзало.
А те, що не було накрите агроволокном, ну до нього просто й смисла немає підходити, дивитися на нього. Там все, що повидвигалося, його не буде. Е, і так, оці двадцять п'ять сотих, може більше тут, я не считав точно. десять тисяч рослин. Який з цього результат для розуміння, для того, щоб почистити, так як я чищу, е, один рядочок, один рядочок пройтися. Це півдня, півдня роботи. А тут цих рядочків двадцять шість. Півдня це без перериву. Е, це сама ручна робота. Бур'яни, все в бур'янах, ну, тому що працюю один. Е, була б можливість, я би або сам би робив би його, або когось би там наняв, але такої можливості немає. І е, все, що можу зробити, я роблю. І ось получився такий результат. Це роботи було висадка. Це роботи було, скільки переживав за весняна зачистка. Все, все одне до одного. А результат такий.